Привіт! Це прогноз погоди на п'ятницю двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як ми дізнаємось, що для нас підготувала природа, я пропоную вам підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Отже, в північних областях очікується мінлива хмарність. Температура вдень сягне від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів. Вночі буде прохолодніше – плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Місцями можливий короткочасний дощ. У Чернігівській і Сумських областях проривчастий вітер. У центрі та на сході тепліше, вдень до плюс двадцяти восьми, вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Харкові та Полтаві буде переважно ясно, без опадів. У Дніпрі сухо, але ввечері можливий легкий дощ. На півдні нашої країни буде справжнє літо. В Одесі, Херсоні та Миколаєві від тридцяти до тридцяти двох градусів, безхмарно, сонячно, купальний сезон у розпалі. Температура води в морі близько двадцяти п'яти градусів. На заході хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять. В Карпатах можливі короткочасні грози. Тому візьміть з собою дощовички. І наостанок трошки народної мудрості. двадцять п'яте липня – це день Прокла. Наші предки казали, якщо спека, зима буде люта. Якщо дощ, чекай мокру й довгу осінь. Якщо сьогодні буде грім, осінь буде теплою. А ще двадцять п'яте липня починались перші жнива. Кажуть, Прокл зажинки проклав і снопом у хату. А якщо вам цікаві більш детальні прогнози погоди по вашому місту, пишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні!